Альона Замлина з родиною приїхала в Кропивницький з міста Бахмут Донецької області. У центр адмінпослуг прийшла отримати довідку переселенця.
Там постійні обстріли. Бачимо вночі, де, звідки що летить. Дуже багато чули самольотів. Приходилося сидіти в підвалах декілька годин постійно на день.
Каже, нині за кімнату в хостелі платить дев'ять тисяч гривень щомісяця. Після отримання довідки переселенця стане на облік для отримання тимчасового житла.
Зараз дуже тяжко знайти житло, воно дуже дороге, тим паче все-таки три особи.
Заяви для отримання тимчасового житла приймають у синьому секторі центру адмінпослуг.
Ми реєструємо заяву і маємо її у той же день або не пізніше наступного робочого дня передати у відділ обліку житла міської ради.
Щоб стати на облік, потрібно надати копії паспорту, ідентифікаційного коду, довідки переселенця, довідки про доходи. Якщо документи знищені через бойові дії, про це потрібно зазначити у заяві.
Є е, перелік, який не є обов'язковим для подачі документів, але він впливає на першочерговість отримання тимчасового житла. Ну, наприклад, якщо це члени багатодітної родини або члени родин учасників бойових дій, і ми пропонуємо людям додати просто додаткові документи, які зможуть вплинути на першочерговість.
Строків, що обмежують подачу документів, немає. Завантажити зразки заяв можна на сайті Центру надання адмінпослуг.
Цю заяву мають підписати усі члени сім'ї повнолітні. Процедура прийняття документів, вона недовга, це до п'ятнадцяти хвилин не більше.
Тимчасове житло надається на один рік. Безкоштовно переселенець отримує ордер, укладає договір з міською радою та сплачує за комунальні послуги.
Через рік, якщо у людини не змінилися обставини, суттєві обставини, от, вона може бути продовжена ще на рік. Це житло не приватизовується. Це може бути житло, яке придбано за кошти міського бюджету або за кошти державного бюджету. Це може бути реконструйоване якесь нежитлове приміщення або житлові приміщення, які, можливо, були непридатні для проживання, спонсорами подаровані житлові приміщення.
На сьогодні довідки переселенців у Кропивницькому отримали вісімнадцять тисяч людей. Заяви на отримання тимчасового житла за два дні подали десятеро переселенців. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.